Привіт, малята! На вулиці зима і лежить сніг, але дуже скоро настане весна, сніг розтане, стане тепло. А ми з вами зараз відправимось у незвичайну подорож, у незвичайне місце. Цікаво? Тоді рушаємо! На нашій планеті є такі місця, де і взимку, і влітку постійно холодно, мороз, все вкрито снігом і льодом. Це Арктика і Антарктика, холодні країни. Але там мешкає дуже багато тварин і птахів. Цікаво? Тоді дивіться. Діти, впізнали, хто це? Так, це білий ведмідь, найбільший хижак, який мешкає на планеті. Його тіло вкрито густим хутром. Товстий шар жиру захищає його від холоду. Ведмідь дуже гарно плаває, а барліг собі влаштовує прямо в товщі снігу. Полює він на моржів, тюленів, їсть песців, зайців і інших тварин. А це, діти, тюлень. На суші він пересувається за допомогою передніх ластів, а в воді навпаки. Товстий шар підшкіряного жиру також захищає тюленя від лютого холоду. Харчуються тюлені рибою і крабами. А цього мешканця звуть морж. У моржа дуже товста шкіра і багато жиру. Має великі потужні ікла, за допомогою їх він розкопує морське дно, щоб дістати собі їжу, рибу, крабів та інше. А це впізнали хто? Ну, звичайно, це пінгвіни. Пінгвіни – дивовижні птахи. У них короткі лапи і маленькі крила, тому пінгвіни не вміють літати. Вони кумедні і незграбні на суші, але в воді вони дуже приткі, гарно плавають та пірнають. Полюбляють пінгвіни рибку, водорості, креветок та інше. Подивіться, діти, хто це з'явився на крижині? Це песець. Він має довгу густу шерсть, у нього багато спільного з лисицею, тому його ще називають полярною або сніговою лисицею. Але песець гавкає, як собака. А цього мешканця звуть північний олень. Він чудово почувається в холодну пору. Його тіло вкрито густою довгою шерстю, яка захищає від холоду. Їсть олень мох, гілочки карликових дерев і чагарників.
Подивіться, малята, хто це до нас наближається? Це полярна або снігова сова. Вона абсолютно безшумно літає, має гострі кігті і чудовий слух, який допомагає їй знаходити собі їжу. Діти, на півночі живе ще дуже багато різних мешканців. Вони всі пристосовуються до життя в холодній країні. Як же ми можемо їх назвати всіх одним словом? Це тварини і птахи холодних країн або мешканці півночі. Дуже добре.
Малята, а зараз я пропоную вам розім'яти наші пальчики і вивчити пальчикову гімнастику про тварин півночі. Тож будьте уважні і повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Північних тварин будемо ми називати. Білий ведмідь, морж і тюлень, пінгвін, песець, сова і олень. На півночі нам вони зустрічаються, морозу і снігу вони не лякаються. Давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Північних тварин будемо ми називати. Білий ведмідь, морж і тюлень, пінгвін, песець, сова і олень. На півночі нам вони зустрічаються, морозу і снігу вони не лякаються. Супер! Молодці!
А зараз ми з вами пограємо в гру «Назви дитинча та один багато». Тож будьте уважні. У білого ведмедя дитинча ведмежатко. Білий ведмідь один, а якщо їх багато, то багато кого? Багато білих ведмедів. У моржа дитинча моржонок. Якщо один, то морж. А якщо їх багато, багато кого? Багато моржів. У тюленя дитинча тюленьонок. Його ще називають бельок, тому що білого кольору. Один тюлень, а багато кого? Багато тюленів.
У песця дитинча звуть цуценя. Один песець, а багато багато песців. У північного оленя дитинча оленя або оленятко. Один північний олень, а багато кого? Багато північних оленів. Дуже добре. У пінгвіна дитинча звуть пінгвіненя. Один пінгвін, а багато кого? Багато пінгвінів. Дуже добре, малята. Давайте з вами ще раз пригадаємо, де ми сьогодні з вами були в подорожі. Ми були в холодних країнах на півночі. Як ми можемо назвати тих, хто там живе? Це тварини і птахи холодних країн. Молодці, малята! До нових зустрічей!